Лівостороння бойова стійка, кваліфікаційний рівень дванадцять Q, закінчення кочерга з колін. Правий прямий в корпус, лівий боковий в голову, правий лікоть, прихват аперкот, прихват кочерга з колін. Контроль. Лівостороння бойова стійка, кваліфікаційний рівень дванадцять Q, закінчення кочерга з колін. Правий прямий в корпус, лівий боковий в голову, правий лікоть, прихват уявного суперника, аперкот, кочерга з колін. Тепер збоку буде. Кваліфікаційний рівень дванадцять Q, кочерга з колін. Правий прямий в корпус, лівий боковий в голову, правий лікоть, прихват уявного суперника аперкот, кочерга з колін. Контроль коліном. Лівостороння бойова стійка, кваліфікаційний рівень дванадцять Q, закінчення кочерга. Правий прямий в корпус, лівий боковий в голову, правий лікоть, прихват аперкот, прихват кочерга. Лівостороння бойова стійка, дванадцять Q, ударно-кидкова зв'язка, закінчення кочерга. Правий прямий в корпус, лівий боковий в голову, правий лікоть, прихват уявного суперника аперкот, кочерга. Контроль. Лівостороння бойова стійка, дванадцять Q, ударно-кидкова зв'язка, закінчення кочерга. Правий прямий в корпус, лівий боковий в голову, правий лікоть, захват уявного суперника аперкот, кочерга. Контроль. Закінчено.